Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Ми бачили, як вас роздратувала заява людини, яка називала себе юристом. Цей чоловік нібито був присутній на весіллі в ресторані у Львові, коли туди прийшли військові, Т Ц К і поліція. Що ваші друзі військові думають про такі рейди?
Ну, я би це не називав рейдами і не називав би це облавами. Це є перевірка документів, вручення повідомлень і юридично воно все, все якби в межах закону. Якщо говорити, чи це правильно, коли приходять на весілля чи на похорони, напевно, неправильно. Але, на жаль, у нас є така ситуація, що стоїть на кону існування української держави і питання, чи взагалі буде існувати українська нація, бо московити хочуть нас знищити. Тому о, в нас є дві сторони. Одна сторона, яка е, вимагає справедливості і е, хоче допомоги, і в, в принципі, якби праві в тому, що майже три роки на фронті е, хочуть бачити свіжу кров, допомогу і можливість трішки відпочити. Інша сторона, е, скажу так, непопулярно, маючи своє его, е, вирішують своє, своє питання, е, якось уникаючи цього обов'язку. І тут е, питання є саме до нашої влади, яка, в принципі, своєю недолугою інформаційною політикою до такого стану довела. Тому що очікування швидкої перемоги, виходу на кордони дев'яносто першого року, е- завершення війни минулого року, цього року, воно дає можливість людині задуматися, ну, а чого ж я буду, в принципі, йти, хай вже обороняє країну той, хто там обороняє, я ще трішки почекаю, за півроку війна закінчиться, ну, і мені не треба нікуди йти. Тому е, підставово е, повинна влада прийняти таке серйозне рішення, яке для неї буде непопулярне, політично самовбивче, але в такому випадку ці люди війдуть в Укра... в, в історію України як саме ті державні мужі, що зберегли українську державність та дали можливість вижити українській нації. Отже, треба Верховному головнокомандуючому, нашому президенту, Верховній Раді, більшість прийняти рівні закони, рівні права і обов'язки. Абсолютно всі повинні пройти а, через службу війську. Абсолютно всі чоловіки повинні захищати свою вітчизну. Не повинні бути м, білих, е, з ксівами, мажорів а, і так далі. Е, ну, в першу чергу хочу сказати наступне. От ми шукаємо, де ж знайти ресурс. У нас є е, більше там вісімсот тисяч, а може біля.
Маємо технічні проблеми. Маємо...
Чи є зв'язок?
Є, є зв'язок, я чую вас.
Е, державні службовці більше вісімсот тисяч. По прикладу ізраїльському, так? Е, людина, яка не боронила свою країну, не відстоювала свою незалежність, не має права працювати в державних органах. Е, людина, яка хоче працювати на виборних посадах в місцевому самоврядуванні, е, в радах обласних, районних, міських, Верховній Раді, е, теж повинна пройти етап захисту своєї держави. Коли суспільство буде бачити от такі обов'язкові відносини щодо всіх, обов'язок всіх захищати державу, то і не буде, в принципі, причини сказати, а чого я маю йти там захищати когось, депутатів, ще когось, олігархів. Ну, знаєте, відмовок є багато. А, і, і, і це буде стимулом, якби йти воювати. Друге, що необхідно зробити, це поставити чіткі межі, сказати, на скільки часу ти йдеш. Бо на даний момент солдат не знає, скільки він повинен служити. Вже третій рік і невідомо, коли це закінчиться. Має бути а, чіткий термін. Тебе мобілізують, чи ти, ну, з контрактом зрозуміло, підписуєш терміновий контракт, мобілізують тебе, і ти розумієш, що ти служиш, вже не вийде там дванадцять місяців чи двадцять чотири місяці, а, як мінімум тридцять шість чи сорок вісім. І після цього ти повинен знати, скільки ти можеш відпочити в час, коли тебе демобілізують. А чи ти маєш рік, чи ти маєш два на вирішення своїх питань і е, можеш приділити е, увагу своїй, е, своїй сім'ї. Е, Ось таким чином, в принципі, можна змінити підхід і згладити оцей зараз загострення з, з двох сторін.
От у третій штурмовій бригаді вважають, заявили, що нарешті мобілізація стала справедливою. Чи теж так вважаєте?
Ну, знаєте, якось так частково, така часткова справедливість. Ну, а, фактично, е, є особи, які якось там за кошти познімали себе з військового обліку. Є ж хто о, перетнув кордон е, незаконно, як, наприклад, нардеп Дмитрук чи там інші, які тікали. Е, інші, хто не мали такої можливості, пробували Тису перепливати чи там десь в Білорусь перебігати. Е, а тут е, справедливість, ну, трішечки якоїсь справедливості щодо тих осіб, які там перебували в розшуку і е, жили цивільним життям, і жили якби наповну. Бо є частина людей, які ховаються, сидять вдома і не виходять, носа не висовуються, є, які кудись попереїжджали, тихенько сидять, а є, які собі абсолютно е, живуть цивільним життям, як і до війни. Тобто не тільки концерти, а ресторації, заходи, спортзали, нічні клуби, і пішло-поїхало. Тому в якомусь, в якомусь плані це трішечки, трішечки цієї справедливості, але абсолютний мізер. Для того, щоб було все по-чесному, потрібно міняти законодавство. Якщо воюємо, то воюємо всі.
А от питання, чи будуть такі мобілізовані ефективними бійцями і як зробити з них вмотивованого воїна?
Ви знаєте, якщо а, попадеш на війну і а, розумієш ті загрози, то хочеш вижити. Хочеш вижити, тоді докладаєш зусиль і мотивуєшся, бо в іншому випадку ти просто згинеш. Е, ж бачите, скільки є е, різних кадрів, свідчень про жорстокість і садизм московитів. Є розстріли наших військовослужбовців, які е, здаються е, в полон, е, не маючи можливості е, вести бойові дії, і московити е, фактично їх розстрілюють. Є гірші варіанти, коли е, московитські садюги їх катують, і то, і це такими дуже е, збоченими е, різними способами. Тому не вихід здаватися московитам, бо У них в неволі вижити важко. Навіть е, наші захисники, які потрапили в неволю і були на контролі Червоного Хреста, на захисники Азову. Якщо ви бачили, якими вони поверталися, вимореними, виснаженими просто голодом. Надіятися від цього ворога, що з ним щось можна домовитися, що він прийде сюди, якщо ми здамося і будемо помилувані на ласку переможця, абсолютно не приходиться. Зараз Московія веде таку екзистенційну війну на знищення української нації. Її не цікавить території, ці кавалки Донецької чи Луганської області, і Запорізька, і Херсонська не цікавить. Їх цікавить вся Україна, вся територія, в якій буде знищена українська державність, <laughs> де не буде вже саме тих прав, про які люди говорять, що хочуть захищати свої права, не буде потрібно якраз захищати нашу конституцію, яка гарантує наші права, е, наші вольності, бо е, навіть для громадян Московії е, вони живуть в країні диктатури, і е, ми порівняно з Московією дуже вільна країна. Е, ця війна буде довго, вона буде тривати десятиліттями, ми не знаємо скільки, скільки буде зараз активна фаза, коли вона завершиться, яка буде перерва в тій війні. Звичайно, це буде маленьке перемир'я для того, щоб ворог знову набрався сил і з новою силою нас вдарив. Ми маємо готуватися відбивати кожен удар і маємо бути сильними, щоб так міцно відбити цей удар, аби на кілька років московитам не хотілося знову до нас зазіхати. І <laughs> наше завдання е, максимально розтягнути цей час перемир'я, той час спокою і зменшувати е, час бойових дій. І спокій ми будемо мати тільки тоді, коли Московська імперія просто розвалиться, роздробиться, е, і ми отримаємо якийсь там передих на п'ятдесят чи на сімдесят років. Але ми маємо великий шанс. От зараз ми маємо великий шанс, чого не було в Української Народної Республіки, е, чого не було такої можливості в козаків, тому що нас підтримує третина цивілізаційного світу, третина країн нас підтримує, допомагає. І з їхньою допомогою ми маємо шанс таки здолати московитів.
От часто в ефірах згадують двадцять другий рік, коли чоловіки стояли в чергах біля Т Ц К. Як гадаєте, серед них є частка тих, хто зараз усіма силами уникає, власне, зустрічі з працівниками Т Ц К?
Думаю, що є частка, тому що в чергах до Т Ц К були багато свідомих е, чоловіків, які зараз воюють. Е, були багато чоловіків, які йшли і були готові боронити якийсь невеликий час, бо це уявлялося, що, можливо, це місяць, можливо, два, і все якби завершиться. Е, і, знаєте, це був такий, я думав, що суспільство змінилося, а швидше всього це був такий миттєвий переляк, тобто переляк всього суспільства, було щось незвичайно, було лячно, незрозуміло, чи в тебе є шанс вижити, е, війська біля Києва, куди вони зайдуть, що якби буде далі. А зараз вже заспокоїлися на більших територіях, а, людей відчуття, що війни немає, її не відчувається, е, живуть своїм мирним життям, десь колись раз в місяць, а в якісь регіони раз в три місяці залетить якась ракета, нагадає, і це такий плач, ой, як це було лячно, а цілу ніч не спали, хух, все пронесло, як да, і якби і все. Е, тому ми якби повернулися зараз отаке мирне життя, і свідомість нашого населення, на жаль, повернулася у дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ну, що прикро констатувати.
І ще одне питання. Верховна Рада заборонила мобілізовувати хлопців, чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Військові на передовій вважають це помилкою?
Ну, я не знаю, за всіх я не можу говорити. Кажу вам, що чим молодша людина, тим вона здібніша. Звичайно, двадцятирічні набагато кращі вояки, ніж тридцятирічні, а тридцятирічні краще, ніж сорокарічні, а сорокарічні краще, ніж п'ятдесятирічні, а п'ятдесятирічні трохи краще, ніж ті, що мають п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Ну, якось воно так є. Е, ну, бо ми взагалі повинні дбати про е, свій генофонд, однозначно. Е, даємо час тим е, юнакам вісімнадцять-двадцять п'ять років ще підготуватися, повчитися, набратися мужності, е, взяти якусь спеціальність військову і бажано е, інтелектуально, бо кількістю московитів ми не можемо перемогти. Ми маємо перемагати їх розумом, маємо а, використовувати більш а, точнішу, більш передовішу, більш а, інтелектуальну зброю. Для цього теж нам потрібна молодь, тому що, як би там не хотілося дядькові п'ятдесят шість років управляти безпілотними авіаційними комплексами, ну, але розуміємо, що хлопчина двадцять один, ну, просто фори йому дає там втричі більше чи в п'ять разів.